Доброго дня, глядачі громадського. До нас звернулась жителька міста з проханням подати інформацію, так як вона її бачить. Оксана Леонідовна, розкажіть про вашу ситуацію, що саме ви хотіли б розповісти містянам?
Добрий день. Діло в тому, що в інтернаті є правопорушення. Мого сина з 1 вересня не вчителька систематично подавляє. Вона каже, що Сережа мій невихований, він б'ється. В зв'язку з тим він не має права навчатися в навчальному закладі. Також каже й директор, він упісюється, якби вони об'ясняють тим, що він систематично це робить. Але ж дитина хвора, зір, і він в навчальному закладі в обичному не може навчатися.
Ага.
Була создана ними група, вони виїхали до мене без мого попередження додому. Хотять мене на цій основі, що я погана мама, позбавити батьківських прав. Сказали, будуть робити все, але я не бачу. У мене дитина інвалід, ще мене, крім Сережі, ще троє дітей. Не в одному навчальному закладі ну, мені не кажуть, що діти там не виховані і це. Вони ще є батьківський комітет на главі з цим. Вони мотивують тим, що у мене дитина і не може з ними навчатися, він порушує спокій.
Це батьківський комітет так аргументує?
Да, батьківський комітет аргументує, і вчителька, і директор, вони якоби, ну, кажуть, що але ж до мене поступила інформація від других батьків, що я бідна мама, і я їх не устраюю як мама, тому що вони там щось збирають, а в мене не завжди є на внески благодійні ці гроші.
Це збирають благодійні внески?
Ну да.
Угу.
О, і вони хочуть мене дитину вижити з інтернату, але ж дитини зір -1 зір на одному глазі, на другий -2.
Ага.
Він не може спілкуватися в навчальному закладі. У нас перший клас, ми це дубль.
Скажіть, ім'я вчительки можете назвати?
Ой, я її не пам'ятаю.
Ага. Ну, добре. І, тобто...
І директор цим мотивує, що дитина систематично впісюється, теж не може посіщати навчальний заклад. Але я знаю, що там теж діти є, які і впісюються, все. Але він у мене не систематично. Ми проходимо лікування, і я не бачу взагалі підстав на позбавлення батьківства. І не бачу підстав. Ну, це цькування почалось. Сперва вона його обізвала вором, він взяв книжку непонятно. Звісно, дитина обізлилась, вона не може навчатися. Потім почалось таке, що вона його до дошки не визиває, не питає домашнє завдання, почалось цькування.
Угу.
Психолог Єлена Івановна
Скажіть, скільки років дитині?
8.
8. А, психолог, продовжуйте.
Єлена Івановна теж вроді би вела, вела, зараз вона проти мене пішла, тому що я почала казати, що дитина в мене постійно чиста, вони аргументують, забігли в хату, налякали дітей. У мене діти до сих пор трусяться. Дитина-інвалід, яка у мене є,
Комісія з кого состояла, можете сказати, хто?
Можу, наша вчителька Єлена Івановна і ще два соцработника цих їхнього з інтернату. Там взагалі медсестра і директор. Я взагалі не розумію, я кидаю дітей, я не кидаю дітей. У мене діти на лікарняному були, вони з братом. Получилось, що брат вийшов за продуктами, так як він кормить їх. А вийшло, що вони прийшли, двері відкрили, самі кажуть, що от діти в ненаглядному стані, але ж у мене вдома чисто. І я не, ну, взагалі хотіла, щоб дитину не займали в інтернаті, щоб довчилася нормально.
Добре, дякую. Тим самим я пропоную, як журналіст, сторону, до якої звертаються. Якщо хочете, я можу приїхати, прокоментуєте цю ситуацію. А чи ви погоджуєтесь, щоб якщо буде і далі розвиватися ця справа в тому напрямі, щоб ви зустрілись на камеру з тією стороною, ви...
Добре. Я согласна, согласна.
Добре, людина не проти от звернутися, не проти бути на камеру, поспілкуватися, щоб ви обґрунтували свою позицію, людина зі своєї точки зору. Тож, якщо є потреба в цьому, будемо раді прийти, допомогти розібратись людям в цьому питанні. Дякую за вашу позицію.
Добре, дякую. Дякую.